УАЗ чотириста шістдесят дев'ять також відомий у народі як Бобік, і це нащадок ГАЗ шістдесят дев'ять, який народ нарік іменням Козел. Тобто у нову машину вони доставили четвірку, але машина у чотири рази кращою не стала. У цьому відео розповідається історія становлення класичного совкового військового і цивільного позашляховика, який тепер все менше можна побачити на наших дорогах. І слава Богу. Радянський джип ГАЗ шістдесят дев'ять впевнено сходив із конвеєра Ульянівського і Горьківського автозаводів на протязі дев'ятнадцяти років. Хоча ще на початку його випуску у п'ятдесят п'ятому році начальство вже підпрягало рядових конструкторів до осмислення нової вдосконаленої моделі. І, як зізнаються самі совки, вони не знали, де і у кого на Заході підглянути нові ідеї. Про новітні військові джипи Європи і Америки інформації по суті не було, тому взяли курс на орієнтування на все і зразу. Під пильний приціл підпали британський Land Rover, американський Willys та італійський Компаньола. І ось на фоні такого інформаційного голоду у журналі випадково мигнув європейський десантний автомобіль НАТО. Плаваючий, простий як двері, ще й із мотором і трансмісією від Volkswagen. Тобто поки на Заході думали, як зробити універсальну машину, в ес ер ес ер думали, як би вициганити Т Т Х закордонної новинки. Не обійшлося і без внутрішніх натхненників. Тоді у совку гриміла експериментальна «Білка». І от, зібравши докупи всі ці крихти інформації, почалось формування першого образа майбутнього позашляховика. Цікаво, що спочатку майбутній бобік планувався задньомоторним, але військові твердо настояли, що позаду повинен бути вантажний борт, тому двигун залишився попереду. Вже у березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року з'явився перший дослідний зразок із новим компонуванням. Двигун ГАЗ двадцять один А спереду, трохи правіше осі, кардан зліва, коробка передач чотириступенева, роздавальна двоступенева, підвіска незалежна, кліренс триста міліметрів. Тобто все виглядало серйозним апгрейдом козла, але, як завжди, складним для серійного виробництва. Кузов отримав утилітарний дизайн у стилі нічого зайвого. Замовник, тобто військові, наголошували про важливі дрібниці: обов'язково відкидні борти, знімні верхні частини дверей, повна відсутність оббивки інтер'єру, світломаскувальні пристрої, тягово-буксирувальні крюки у строго визначених місцях і тому подібне. Перші кузови виглядали дивно. У версії тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року було двоє дверей справа і одні ліворуч для водія. Замість других дверей зліва – запаска. У п'ятдесят дев'ятому з'явився вже чотиридверний варіант. Малював усе це випадковий художник-ентузіаст Рахманов, бо у головному ка бе не було ні дизайнерів, ні матеріалів, ні навіть приміщення для макетів.
А тепер про головний біль – незалежну торсіонну підвіску, що вийшла складною і ненадійною. Вона постійно ламалася, мала незадовільну плавність ходу і вимагала постійних доопрацювань. У підсумку вирішили повернутися до схеми від ГАЗ шістдесят дев'ять – Downgrade. Паралельно возилися із дизайном кузова. Перші варіанти виглядали, м'яко кажучи, не дуже. Тоді Рахманов спробував додати криволінійні панелі, і машина нарешті отримала більш впізнаваний вигляд. Це вже була третя серія прототипів, і вийшла вона більш-менш виразною, з одним універсальним кузовом для різних модифікацій. І навіть тоді не могли вирішити, куди вішати запаску. У результаті зупинилися на ідеї знімного кронштейна. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на світ з'явилися перші два УАЗ чотириста шістдесят дев'ять, та сама третя серія, яка вже максимально нагадувала майбутній серійний УАЗик. Тут мотор поставили чітко по осі автомобіля, коробка із роздаткою були уніфіковані із буханкою УАЗ чотириста п'ятдесят два, а кардан переїхав вправо. Випробування почали восени шістдесят першого і вони тягнулися аж до березня шістдесят другого. І, о диво, УАЗ виявився прохіднішим за свого попередника ГАЗ шістдесят дев'ять. Все завдяки портальним мостам. Але на радощах з'ясувалося, що стійкість у поворотах гірша. Машина, м'яко кажучи, завалювалася. І що зробили совки? Правильно, вони опустили раму. Кузов став нижчим, базу трохи розтягнули і навіть гумові втулки на ресорах втулили за прикладом ГАЗ шістдесят дев'ять. Справжня інженерна магія радянського зразка. До літа тисяча дев'ятсот шістдесят другого машина пішла на державні випробування. Вона стала нижчою, отримала ранню версію редукторних мостів, а ще такий собі дитячий варіант картера головної передачі та овальні ступиці на задньому мосту. І тут знову вдарила реальність. Стійкість все ще гірша за древній ГАЗ шістдесят дев'ять. Гальма – сміх крізь сльози, а з причепом взагалі краще молитися. Посадка водія була так собі, ергономіка нульова. А ще ненадійні вузли, коробка, мости, підвіска, охолодження двигуна. Тобто все, що хоч трохи важливе. Причина – обхідні технології виробництва. Комісія чесно написала, тільки при серйозному доопрацюванні УАЗик можна пускати у серію замість ГАЗ шістдесят дев'ять. А тут ще і замовник знову вніс свої вимоги. Повертаємо залежну підвіску, але кліренс повинен бути як у танка. Інженери рахували, рахували і дійшли висновку, максимум, що можна вичавити, це триста двадцять міліметрів. І щоб це досягти, довелося перекроїти всю конструкцію колісних редукторів, придумавши компактне внутрішнє зачеплення. Салон повинен був мати свої фішки – складні сидіння, можливість вивільнити вантажний майданчик для перевозки пораненого на ношах, в нішах повинна бути можливість ховати аптечку, зброю, саперну лопату, пилу та сокиру. Бо совок, що весь час кукарікав про мир, постійно готувався до війни. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році випустили нові прототипи, які нарешті показали краще Т Т Х. Вантажопідйомність збільшилася із п'ятисот до шестисот кілограмів. У шістдесят четвертому році машина пройшла державні випробування, а у шістдесят п'ятому отримала добро на серійне виробництво. Здавалося б, ура, скоро поїдемо, але не поспішайте. Заволзький моторний завод не міг забезпечити УАЗи двигунами. Всі потужності йшли на інші моделі, а для Ульянівська залишалися крихти.
Конструктори навіть пробували впихнути тимчасово інший мотор ГАЗ двадцять один Б, але толку не було. У результаті запуск відклали аж до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, і це при тому, що під виробництво двигунів підлаштували Ульянівський завод малолітражних двигунів. Цікаво, що на початку розглядали і дизельні версії із мотором на Мі нуль один нуль один, але ці двигуни виявилися важкими, слабшими за бензинові і, головне, надто складними для обслуговування радянськими строковиками, тому від ідеї швиденько відмовилися. Між шістдесят четвертим і сімдесят другим конструктори, по суті, займалися підтягуванням штанів. Доводили конструкцію, виготовляли модифікації і хотіли навіть зробити амфібійний варіант, який долав би брід у метр глибиною. Почали будувати і випробовувати такі машини із герметизованим двигуном та коробкою передач, але, як водиться, до серії справа не дійшла. Наприкінці шістдесятих пробували і змінювати зовнішність, гралися із решіткою радіатора, капотом та крилами, але у результаті залишили той олдскульний образ, який ми знаємо сьогодні. Навіть намагалися замінити ресори пружинами, але із совковою логікою поміняй тільки одне і воно запрацює, воно, звісно, не зрослось. Найголовніша проблема – це гроші. Мінавтопром відкладав фінансування, бо нема двигунів, нема сенсу вкладати у виробництво. Лише у сімдесят першому році міністр нарешті погодився подивитися на машину особисто. Для показу пригнали три УАЗи, навіть один яскраво-червоний. О, не будемо лякати міністра таким яскравим кольором, і підсунули білий екземпляр з виставки. Машина міністру в цілому сподобалася, і тому виділили гроші. За весь час випуску УАЗик ззовні майже не змінювався. Ну хіба що зябри вентиляції переїхали із-під скла на капот, а у вісімдесятому додали нову світлотехніку відповідно до європейських правил. Замінили ліхтарі, додали аварійку та бокові повторювачі. На радянський лад ціла революція. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році машину перейменували на УАЗ тридцять один п'ятдесят один, хоча, по суті, це був той самий УАЗ чотириста шістдесят дев'ять із косметичними змінами. А тепер найцікавіше. Технічна документація на УАЗ чотириста шістдесят дев'ять була передана у Китай ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і він там відразу пішов у серію. На сім років раніше, ніж у самій колисці соціалізму. Під серію бі джей двісті дванадцять китайська версія поступово ставала більш сучасною, віддаляючись від радянського оригіналу. Іронія долі у тому, що китайський УАЗ жив і розвивався, поки в ес ер ес ер все ще тормозили через двигуни і штампи. До речі, планувався і, так би мовити, молодший брат УАЗ чотириста шістдесят Б. Його почали ліпити за постановою уряду ще у шістдесятому році. Цей варіант був простішим, кліренс лише двісті двадцять міліметрів, без блокувань диференціалів, мости, як у ГАЗ шістдесят дев'ять, чотири двері. Один навіть виставили на В Д Н Х у яскравих кольорах, і про нього написав британський журнал. У заводських папірцях ця модель ще довго числилася як УАЗ чотириста шістдесят Б, але зрештою радянські бюрократи вирішили привести все до єдиного знаменника і офіційно записали в історію як чотириста шістдесят дев'ять Б.
Перші випробування провели у шістдесят сьомому році, але у виробництво машина пішла у сімдесят другому. Така собі класика жанру. Спочатку успішні випробування, потім роки паперової тяганини і нескінченні наради. Ззовні відрізнити чотириста шістдесят дев'ять від чотириста шістдесят дев'ять Б майже нереально. Хіба що по дрібничках. У базового УАЗ чотириста шістдесят дев'ять на задньому мосту був конічний ковпак, а у чотириста шістдесят дев'ять Б просто фланець півосі. Ну а найвагоміша різниця – це завдяки відсутності редукторів дорожній просвіт у чотириста шістдесят дев'ять Б був менший – всього двісті двадцять міліметрів. Тобто радянські інженери зробили позашляховик, який став і нижчий, і гірший для бездоріжжя. Блискуча логіка, ми аплодуємо стоячи. Задня підвіска у двох версій спочатку була однакова, але потім на чотириста шістдесят дев'ять Б вирішили ставити ресори із меншою кількістю листів. Бо навіщо робити міцно, якщо можна зробити дешевше? Були і інші важливі нововведення. Наприклад, у військовій версії буксирний прилад мав пружний елемент, щоб гасити удари при буксируванні, а у цивільної версії нічого такого не було. Все найкраще для армії, а цивільні і так переб'ються. Отже, у грудні сімдесят другого перші УАЗ чотириста шістдесят дев'ять Б нарешті зійшли із конвеєра, а з сімдесят третього виробництво розгорнулося повністю, остаточно витіснивши ГАЗ шістдесят дев'ять, що розроблявся ще до війни. І хоча чотириста шістдесят дев'ять Б офіційно був народно-господарською машиною, в армії його теж використовували. Але справжнє життя він отримав на гражданці. Тут і міліцейські спецверсії, і швидкі, і ветеринарні машини, і навіть підмітальні трактори, точніше, підмітальні УАЗи. А ще у сімдесят четвертому році аж три такі УАЗики забралися на Ельбрус на висоту чотири тисячі двісті метрів. Щоправда, як вони туди піднялися і що з них залишилося після спуску, історія скромно мовчить. Ну і, звісно, експорт. Радянський Союз любив відправляти всю техніку на показ у десятки країн, тому що дуже важливо було показати, ми теж щось розробляємо. Ззовні УАЗ чотириста шістдесят дев'ять Б за всі роки майже не змінювався. Максимум отримав вентиляційні зябра на капоті та нову світлотехніку у вісімдесятому році. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році його перейменували на УАЗ тридцять один п'ятсот дванадцять, бо ж як без нових індексів. У ес ер ес ер обожнювали міняти цифри замість деталей. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році на заводі в Ульянівську вирішили, чому б не зліпити на шасі майбутнього УАЗ чотириста шістдесят дев'ять ще й і мікроавтобус. Так народився експериментальний УАЗ чотириста сімдесят А у санітарному виконанні, по суті буханка на шасі Бобіка. Машину зробили на основі дослідного УАЗ чотириста шістдесят дев'ять з незалежною підвіскою, колісними редукторами та блокованими диференціалами. Накинули зверху фургонний кузов від УАЗ чотириста п'ятдесят А, але з дверима збоку, ну, щоб лікарі не лазили через зад. Під капотом стандартний двигун від Волги ГАЗ двадцять один А, але із невеликими доробками. Там і піддон картера перекроїли, і кронштейни посилили, і електрику зашили від перешкод.
У шістдесятому році цей санітар разом із двома дослідами УАЗ чотириста шістдесят дев'ять ганяли на випробуваннях. Планували двадцять п'ять тисяч кілометрів, потім скоротили до двадцяти тисяч, але наш герой зійшов із дистанції на сімнадцяти тисячах. І причина була досить неочікуваною у лапках. Невелика надійність і ще менша міцність. Простішими словами, усе ламалося. Та сама проблема була і у базового УАЗ чотириста шістдесят дев'ять. Тобто машина була настільки надійна у лапках, що навіть армія махнула рукою і закрила тему незалежної підвіски. Подальші роботи по УАЗ чотириста сімдесят А просто припинили. Ще одна лінія розвитку УАЗ чотириста шістдесят вісім – спроба зробити санітарні буханки на редукторних мостах від Бобіка. Дослідні зразки ганяли на випробуваннях два роки. Формально все вдалося, і у шістдесят п'ятому році машину навіть прийняли на озброєння. Але, звісно ж, реально у війська вона не потрапила. Серійні редукторні мости почали випускати лише у сімдесят другому році. А коли буханки із редукторами все ж таки спробували на Дмитровському полігоні, виявилося, що вони легенько перекидаються. Причому цей санітарний УАЗ чотириста шістдесят вісім А перекинувся так, що кузов не підлягав ремонту. Ідеально для перевезення поранених, правда? У підсумку серійних редукторних буханок так і не стало. Разом з тим було чимало модифікацій. УАЗ чотириста шістдесят дев'ять В Б «Буревєснік», спецверсія для К Д Б, отримала металевий дах, фари-шукачі і навіть багажник для лиж. Шпигунські пристрасті по-радянськи. УАЗ чотириста шістдесят дев'ять М – модернізований варіант, який на момент запуску вже морально застарів. Бо поки радянські інженери доводили до ладу базову версію, світ давно перейшов на нові стандарти безпеки. Модернізовану машину назвали УАЗ тридцять один п'ятдесят один. УАЗ чотириста шістдесят дев'ять П – подовжена версія для Міністерства зв'язку. Було аж два прототипи. Серію так і не запустили. УАЗ чотириста шістдесят дев'ять Б Р Х Б – шасі для машини хімічної розвідки. І ще сотні варіацій, утеплені, захищені від радіації, від води, від спеки, одним словом, на всі випадки життя. Хоча двигун залишився тим самим слабким, а підвіска все такою ж сумнівною. Попри образ робочої конячки радянської армії та міліції, УАЗ чотириста шістдесят дев'ять далеко не завжди викликав захоплення серед тих, хто ним користувався. Військові нарікали на ненадійність вузлів, постійні дрібні поломки та обмежений комфорт, що ускладнювало експлуатацію навіть у службових умовах. Мисливці та просто цивільні власники також не були у захваті. Автомобіль вимагав регулярного ремонту, часто підводив у дорозі, а його ергономіка залишала бажати кращого.
Водночас реальність радянського автопрому була такою, що альтернатив практично і не існувало. Саме брак вибору зробив Бобіка популярним. Його купляли не тому, що він був зручний чи якісний, а тому, що іншого варіанта для армії чи села просто не було. Однак після розпаду ес ер ес ер ситуація швидко змінилася. Коли на ринок почали надходити іноземні джипи, Бобік миттєво втратив свою привабливість. У нових умовах він уже не виглядав незамінним другом у полі, а скоріше рудиментом радянської інженерії, який тримався на плаву виключно завдяки відсутності конкуренції.